Браті і сестри, дуже сьогодні важко знайти слова потіхи. Коли дивишся на всю велику родину Шиндеруків, руків, які плачуть, які скорблять. я сьогодні сижу на своєму місці і теж мене сльози на очах. Ми теж плачемо разом з вами. І мені хочеться передати співчуття від своєї сім'ї, також від. Церкві Ковчег Спасіння сьогодні вже було передано міста рівне в нашій церкві, брат Олександр. Він сидить поруч зі мною в хорі. Ми з ним разом співаємо і служимо Богу. І от дружина це моя дворідна сестра, вона теж з нами в церкві, і з нами в хорі. Ми служимо для Господа. Разом з тим, мій друг і товариш брат Петро Шиндерук – його дружина Оля, вони довгий час були активними працівниками в нашій церкві. І наша церква їх благословила на місіонерську працю, на Житомирщину. І сьогодні ми плачемо разом з вами. Я знаю чи цю велику родину Шендеруків, мені хочеться разом з вами плакати і скорбі. Але я довго не буду сьогодні, багато вже говорилося для нас. Я думаю, кожен щось взяв для себе. Я залишу буквально один вірш, який сьогодні вже був прочитаний. Об'явлення святого Івана Богослова, 21 вірш. 21 четвертий. Дос... Четвертий. розгляд, четвертий вірш. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болі вже не буде. Бо перше минуло. Ми живемо на цій землі, і Бог цю землю прокляв через першого чоловіка Адама. І сьогодні ми бачимо сльози на цій землі, ми бачимо смуток, ми бачимо горе, розлуки. І скільки буде існувати ця земля, так і буде, але у вічності сліз уже не буде. Там не буде горя, там не буде хвороб. Сьогодні багато людей на цій землі помирає від хвороб, але там не буде хвороб. Там не буде горя, там ми зустрінемося з своїми рідними і своїми близькими. Там Господь зітре всяку сльозу з очей. Хай благословить нас свій Господь. Дай нам, Боже, дійти туди і бути там з Господом в небі. Амінь.